За роки його знаходження при владі інститут президентства в США набув величезного авторитету. Його стиль управління був жорстким, але передусім він ставив інтереси своєї країни. Це був перший президент, який запросив у Білий дім представника афроамериканців. Не колір шкіри, а успіхи країни були вирішальними для двадцять шостого президента Сполучених Штатів Теодора Рузвельта. Він народився у сім'ї голландських купців-емігрантів, які грали помітну роль у житті Нью-Йорку. Хлопчик хворів на астму, тому освіту він отримав удома. Рішучість, з якою Теодор переборював свої власні фізичні недоліки, визначила його ставлення до життя. Він і надалі не дозволяв хворобам брати над собою гору. Він займався боксом, був палким наїзником, мандрівником, мисливцем і тенісистом. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році, вступивши до Гарварду, Теодор почав вивчати соціологію та політологію. Під час навчання він познайомився з Еліс Хетуей Лі, донькою бостонського банкіра, з якою одружився після закінчення коледжу. Еліс померла під час пологів у лютому тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Теодор провів два роки у самотності на своїм ранчо на Середньому Заході. Потім він повернувся до Нью-Йорку і одружився з подругою юності Едіт Керміт Керроу. До доньки від першого шлюбу додалося ще п'ятеро дітей, з якими Рузвельт підтримував сердечні стосунки протягом всього життя. Повернувшись до Нью-Йорку, Теодор вивчав юриспруденцію в Колумбійському університеті і продовжував займатися історією. Через рік він перейшов на службу в Державну асамблею США. Завдяки своїй енергії Рузвельт очолив реформаторське крило партії республіканців. Його авторитет базувався на боротьбі проти корупції, на соціальних програмах, а також на ідеях вільного підприємництва. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Рузвельта призначили головою комісії з соціальних питань в адміністрації президента Харрисона. А в дев'яносто п'ятому році Рузвельт став шефом поліції Нью-Йорку. Його чесність і боротьба з корупцією призвели до розбіжностей з колегами по партії. У дев'яносто сьомому він пішов з поста шефа поліції, віддавши перевагу місцю секретаря з морського озброєння в адміністрації президента Маккінлі, а через рік подав у відставку заради участі у війні з Іспанією. Він сформував батальйон «Суворі вершники» і влітку того ж року повернувся у Нью-Йорк героєм війни. Ставши однією з найвідоміших осіб США, Рузвельт легко переміг у виборах губернатора Нью-Йорку. У тисяча дев'ятисотому році Теодора Рузвельта було обрано на пост віце-президента США. чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот першого року президента Маккінлі було вбито, і Рузвельт, якому було всього сорок три роки, став наймолодшим президентом Америки.
Буквально п'ять місяців по тому новий президент шокував фінансову еліту країни. Він посилив федеральний контроль над усією фінансовою діяльністю в державі. Ще більше він шокував суспільство, коли виступив на боці бастуючих шахтарів Пенсільванії. Під час свого другого президентського терміну Рузвельт активно розвивав міжнародні відносини С Ш А. Він втрутився в Алжирську кризу, ініціював скликання Другої Гаазької конференції тисяча дев'ятсот сьомого року, підтримував економічний розвиток Японії, відіграв не останню роль у результаті російсько-японської війни. За підписання Портсмутської угоди Рузвельта було удостоєно Нобелівської премії світу. По закінченні президентського терміну Рузвельт відправився до Африки, аби взяти участь у сафарі і проплив від Британської Східної Африки до Єгипту. Опісля він побував у Бразилії з циклом лекцій та брав участь в експедиції до недосліджених районів країни. У джунглях він підхопив малярію і серйозно пошкодив ногу, що з часом негативно позначилося на його здоров'ї. У виборах президента тисяча дев'ятсот двадцятого року Теодор Рузвельт вважався кандидатом з найбільшими шансами. Однак його старі хвороби, а також загибель сина на франко-германському фронті послабили у Рузвельта волю до життя. шостого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Теодор Рузвельт помер у шістдесятирічному віці у власному будинку в Ойстер-Бей. Все життя Теодор Рузвельт робив все для того, щоб Сполучені Штати стали державою світового рівня і диктували свої умови іншим країнам. Говори м'яко, носи великого кия, і ти далеко підеш. Таким був девіз двадцять шостого президента Сполучених Штатів Америки.